Розкажемо вам, в чому особливість камінних топок Tarnava. Ось це, наприклад, найменша камінна топка 12 кВт. Її перевагою є те, що вона є повністю суцільно лита. Забув, що я казав. У нас часто приходять клієнти і кажуть, що в якомусь магазині їм казали не купувати монолітну камінну топку, бо вона трісне. Так от, виробник дає 10-річну гарантію на те, що камінна топка не трісне, не прогорить. Подивимося на камінну топку Tarnava в розрізі. Тут можна побачити, що в різних місцях товщина чавуну є різна. Від 2 см до 8 мм. Тобто в місцях, де є максимальне навантаження на корпус, товщина є максимальна.